На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося десять боєзіткнень, повідомляє Генштаб Збройних сил України на своїй сторінці у Фейсбук. Ворог завдав чотирнадцять авіаційних ударів, скинув двадцять вісім керованих бомб, здійснив триста вісім обстрілів, зокрема вісім із реактивних систем залпового вогню. Про це йдеться у повідомленні. І детальніше по, про ситуацію на цій ділянці фронту будемо говорити далі. До нашого етеру доєднується начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов. Пане Іване, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Тож на вказаних нами напрямках, на напрямках, до яких ви маєте безпосередню дотичність, що відбувається зараз, як можна схарактеризувати ситуацію?
Якщо загалом характеризувати Сумську область, то ворог продовжує активні штурмові дії в межах Юнаківської і Хотінської територіальних громад. По решті ділянки на державному кордоні ворог продовжує здійснювати обстріли прикордонних населених пунктів, активно використовує артилерію, активно використовує безпілотні літальні апарати. Проте будь-яких спроб заходу розвідувально-диверсійних груп через державний кордон у межах Сумської області наразі не фіксується. Активно використовується в, на Курському напрямку авіація, також, як і на решті ділянки, артилерія і дрони.
Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко повідомив про те, що двадцять сьомого липня було звільнено населений пункт Кіндратівка Сумській області. Що зараз відбувається довкола цього населеного пункту?
Ну, безпосередньо наша бригада не приймала участь у звільненні даного населеного пункту. За коментарями з цього приводу необхідно звернутися до управління військ Курськ. Я думаю, ті хлопці, які безпосередньо приймали участь, вони краще прокоментують цю подію.
Ті події, які безпосередньо ви щойно називали з приводу обстрілів прикордонних регіонів і ті місця, де відбуваються боєзіткнення безпосередньо, чи є зміни, за якими можна побачити, що у росіян, у агресора змінюється задум? Чи, в принципі, це тактика, яка... Бо ми вже місяцями, ви безпосередньо це відбиваєте, ми місяцями це разом з вами коментуємо, і за великим рахунком ніби відбувається одне і те ж. Чи все-таки в, в межах цього одного і того ж є якісь різновиди? Вони змінюють напрямки, вони змінюють задуми, вони змінюють тактику. Що з цієї точки зору ви можете сказати?
Ну, фактично, так як ви і зазначили, тут особливо нічого не змінюється. Ворог, як і раніше, намагається штурмувати позиції сил оборони саме на Курському напрямку в межах двох територіальних громад. Штурмові дії проводить в пішому порядку. Це, ну, тенденція останніх, напевно, двох, двох з половиною місяців. Техніка тут не використовується ворогом.
Дуже мало використовується мототехніки, практично в штурмах вони її не використовують. Постійні обстріли кабами, ну і фактично нічого більше не, не змінюється. Напрямок у ворога лишається один, це напрямок Сум і ті територіальні громади, які безпосередньо знаходяться на цьому шляху. Приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч військ ворог зосередив на цьому напрямку, несе великі втрати, але і постійно їх поновлює. Тобто за останній час ситуація тут суттєво не змінилась.
Я хотів ще уточнити одну річ з приводу Курського напрямку. Коли ми починали коментувати Курську офензиву, коли курський наступ тільки починався, експерти відзначали в ефірі Українського радіо, зокрема, що ситуація там радикальним чином відрізняється від бойових дій на решті напрямків фронту, тому що там відбувалися мобільні сутички, відповідно, мобільна оборона, високомобільні бойові частини використовувалися. Чи зараз це змінилося, чи там теж війна переходить в таку статичну позиційну фазу, чи там щось більше схоже на позиційну війну, чи ще ні? Як би ви схарактеризували це?
Ну, безпосередньо на тій ділянці, де перебуває наша бригада, там більше позиційна оборона, тобто е, військові е, перебувають в фортифікаційних спорудах, які ми самі збудували, і ворог намагається штурмувати ці, ці позиції. Е, там, де є населені пункти, від, відповідно, е, бої точаться в межах населених пунктів. А взагалі, ну, від інших ділянок фронту, напевно, ця ділянка відрізняється тим, що тут ворог практично не використовує важку техніку. Тобто танками, Б М П ворог сюди під'їхати не може, адже уся бойова техніка, вона на під'їзді до лінії державного кордону. Все ж таки на цій ділянці більш характерні піхота і штурмові дії в пішому порядку.
Про Юнаківку можемо трішки детальніше поговорити? Вчора ми говорили з одним із експертів, який родом із Сумщини, і він назвав, що Юнаківка – це населений пункт, який є найближчий до Сум уже. От після нього йдуть Суми, правильно розумію? Але між, між Сумами і Юнаківкою ліс. І е, хочеться розуміти, що зараз, наскільки близько вже окупанти ем, добралися до, Ю, до, до Юнаківки, як активно використовують вони артилерію, і е, чи є ймовірність, що вони можуть руйнувати там інфраструктуру артилерію, достаючи її?
Ну, е, не тільки Юнаківка перебуває в безпосередній близькості до міста Сум, є і багато інших е, маленьких населених пунктів. Е, самі зараз бачите на карті Діпстейту, до Сум ще досить далеко, і між Юнаківкою і Сумами ми зараз можемо бачити, там ще досить багато населених пунктів, і дійсно там лісиста місцевість. На рахунок того, чи дістає артилерія, ну, Р С З В дістає до міста Сум із території Російської Федерації. Кабами теж ворог зараз обстрілює Суми. Тобто Зараз говорити про те, що все, все пропало, немає ніякого сенсу. Все нормально, сили оборони всіма силами і засобами стримують ворожу атаку на цьому напрямку, е, намагаються зробити все, аби ворог не просунувся далі.
Дякую.
Дякуємо вам і за коментарі теж, і за те, що робите з вашими побратимами разом.
За те, що робите, так.
Іван Шевцов, начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами.